Dzień dobry! Сьогодні поговоримо про сезонні овочі і фрукти. Такий собі міні-словничок. Pierwsza to jest czereśnia. Czereśnia. Dalej mamy truskawkę. Truskawka. Truskawka. Potem rzodkiewka. Rzodkiewka. Dalej pomidor. Pomidor. Тут головне наголос. Potem kapusta. Так само, як і в нас. Капуста. Далі ogórek. Ogórek. О з рисочкою читаємо як У. Groch. Groch. Це горох. І напишіть, будь ласка, які ви купуєте зараз сезонні овочі та фрукти. І не забудьте, звичайно ж, підписатись на мене.